Прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трасс подає у відставку, мовляв, не може виконати повноваження, які на неї покладені. Трасс сказала, що вже повідомила королю Чарльзу III про своє рішення. На посаді вона пробула 6 тижнів. Нового прем'єр-міністра Великої Британії та лідера консервативної партії оберуть в ході конкурсу, який завершиться вже наступного тижня.
Been clear that any incursion by Russia into Ukraine would have massive consequences for which there would be a severe cost.
Ми чітко давали зрозуміти, що будь-яке вторгнення Росії в Україну матиме колосальні наслідки, за які доведеться серйозно заплатити. Я прийшла на посаду в часи великої економічної та міжнародної нестабільності. Сім'ї та підприємства були стурбовані тим, як оплачувати свої рахунки. І мене обрали, щоб змінити це. В уряду є успіхи у зменшенні рахунків громадян. Проте я не можу реалізувати мандат, який мені довірили. Зараз очевидно, що парламентська консервативна партія має намір призначити нового лідера.
А за словами політичного редактора видання «Таймс», саме пана Стівена, він таки зазначив, що, ймовірно, Борис Джонсон, він знову буде боротися за крісло прем'єр-міністра, і ми таки зовсім скоро можемо почути це славнозвісне «Добрий день, EVERYBODY», на що, певна річ, і сподіваємося. Ну а далі детальніше про це будемо говорити із нашим наступним гостем. Максим Несвітайлов, міжнародний експерт та політичний консультант, із нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго вечора. Точніше, добрий вечір, EVERYBODY.
Так. <laughs> Ось якраз про це і хочеться поговорити, тому що перед ефіром, готуючись до вас, ми хотіли говорити про одне. За 20 хвилин до ефіру з'являється новина з трьома блискавками, як це люблять робити телеграм-канали, мовляв би то, що Ліз Трасс планує йти у відставку. Чи стало для вас це настільки несподіванкою і чи почуємо ми знову ось це славнозвісне «Добрий день, EVERYBODY»?
Слухайте, насправді ситуація дуже цікава, тому що коли тільки Джонсон подав відставку і Ліз почала балотуватись на цю посаду, я розмовляв зі своїм гарним товаришем зі Сполучених Штатів Америки, який, скажімо, ну, достатньо добре обізнаний взагалі в ситуації в політичній, як там люблять казати, у цих англосаксів, <laughs> власне. І він мені казав: Макс, це певна рокіровка десь максимум на 2-3 місяці, Ліз на 150, 200, 300% віддана Джонсону. Вона частина його команди. Зараз потрібно збити оцей градус суспільного невдоволення, саме пов'язаний з якимись ну, особистими промахами Джонсона, але разом з тим він найкращий прем'єр, який може зараз бути для Великобританії, і їх задача зараз це показати. Тобто, ну, я до цього поставився достатньо скептично, ну, тому що, ну, не до як теорії змови, звісно, але, ну, мені це видавалось такою вже, знаєте, якоюсь многоходовочкою маловірогідною, такою якоюсь історією, яку дуже всі люблять, тип історії таких всі люблять обговорювати, але, ну, я як політолог достатньо, як скептик ставився до цього так, з обережністю. Але вже останнім часом, коли почалось нагнітання, і вже почалися якісь там заголовки виходити про те, що Ліз роздумує про те, щоб піти з посади прем'єра, я згадав цю історію, і коли сьогодні все-таки стало достеменно відомо, що вона подає у відставку, я одразу знав, що Борис Джонсон підтвердить те, що він буде балотуватись, і Таймс, вже, здається, так, Таймс написали про те, що Джонсон точно буде подаватись на посаду прем'єра. І якщо б я робив ставки, якщо вже є якийсь десь тоталізатор на наступного прем'єр-міністра Великобританії, я не можу гарантувати це на 100%, але якби ви спитали в мене поради, я б порадив би ставити саме на Бориса Джонсона. І якщо це дійсно так, як говорив мені мій друг, і ця вся історія, вона була продумана з самого початку і запланована, то це просто моя повага. Я б аплодував стоячи, якби не тримав зараз в руці телефон.
Так, Максиме, справді це так, але навіть враховуючи, якщо це була така многоходовочка, як ви кажете, про те, що Джонсон йде, люди трошки забудуть про те, що він десь там провтикався, якщо можна так сказати, що зробив не так, як потрібно. Зараз Ліз Трасс замінить це обличчя, і зараз знову вона піде, і Джонсон повернеться. Ось така швидка зміна прем'єр-міністрів у Великій Британії. Чи не стане це фактично початком такої більш глобальної кризи?
Я гадаю, що це не послугує причиною якихось глобальних змін, тому що та система, яка існує зараз в Великобританії, враховуючи усі виклики, які існують на міжнародній арені, та позиція, яку вони займають, це єдиновірна позиція, і в них немає, наприклад, такого ж розколу, пов'язаного з виборами, як є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Там все ж таки політична культура, вона дещо різниця з американською і з рештою європейських політичних традицій. Тому я не думаю, що це буде якась дійсно велика криза, оскільки якщо ми візьмемо результати роботи Джонсона, то дійсно єдині глобальні причини його відставки, це були, от як ви сказали, я абсолютно з цим погоджуюся, просто такі банальні, тупі провтики з тим, що влаштували вони ту гулянку, він щось там протягнув свого друга, який нібито і дійсно професіонал, але у нього є там проблеми з харасментом, він на це не звернув увагу. І дійсно, враховуючи те, як ми бачимо Бориса Джонсона як особистість, цілком можливо, що ці всі речі дійсно можна списати на такі якісь провтики, які можна пробачити, але як професіонал, як лідер, тому що дійсно зараз ми живемо в такий період, коли світ потребує лідерів націй, які б брали на себе політичну відповідальність, які б займали жорстку позицію і приймали правильні рішення тут і зараз. Борис Джонсон – це один з найкращих таких лідерів націй західного світу, і я гадаю, що його повернення було б позитивним явищем не тільки для Великобританії, а й для України, ну і, власне, для решти цивілізованого світу.
А ось якщо, ну, вже більш серйозно так говорити про цю тему, зараз Ліз Трасс, вона буде виконувати свої обов'язки прем'єр-міністра до тих пір, поки не буде обраний якийсь новий кандидат. Якщо не брати до уваги Бориса Джонсона, тому що ми, певна річ, поки що не знаємо, що буде саме він, які ще є претенденти на ось саме на цю посаду?
Ну, тут, власне, все класично, є третім, ну, власне, другим претендентом, який після Джонсона іде одразу, моя жахлива пам'ять на прізвище, це, ну, власне, той кандидат, який зайняв друге місце після Ліз Трасс, британець індійського походження.
Ріші Сунак, якщо я не помиляюсь.
Ріші Сунак, так, вилетів з голови.
Сунак.
Дуже вам дякую. Ріші Сунак, так, дійсно, він поки що не заявив, чи він буде пробувати, але я гадаю, що він спробує. У нього будуть якісь шанси, але, ну, от, якщо ми говоримо, власне, серйозно і робимо якісь прогнози, я гадаю, що дійсно найвищі шанси у Бориса Джонсона, тому що, ну, дивіться, як виглядає зараз картина. Що Борис Джонсон, незважаючи на якісь свої особисті мінуси, там, якусь ексцентричність, але він достатньо ефективно справлявся. Тобто, якщо ми беремо на шальки ваги, ставимо його особисті якісь невдачі, пов'язані з неправильними рішеннями, і те, наскільки він був ефективний на посаді прем'єр-міністра, то ефективність все-таки переважує. І зараз прийшла нібито більш виважена, з чистою репутація Ліз Трасс, і вона просто не вивезла цю ситуацію складну геополітичну і внутрішньоекономічну, і вона про це прямо говорить.
І тут "Добрий день, everybody", каже Борис Джонсон і каже: "Ну, друзі, я не просто можу це голослівно сказати, що я впораюсь з цією ситуацією. Я вже демонстрував, що я можу впоратись з цими викликами", і радше, звісно, проголосують за нього, тому що, ну, не можна допустити такої ситуації, щоб сталася якась тривала політична нестабільність. І таку стабільність може забезпечити тільки та людина, яка, власне, має серйозний досвід і на практиці довела, що вона може з такими ситуаціями кризовими справлятися.
Пане Максиме, а виявляється, що Борис Джонсон таки залишав усьому світу пасхалки, а ми просто не звертали особливої уваги. На своєму прощальному зверненні він сказав «Hasta la vista, baby», що фактично переводиться як «іще побачимося». Ось він точно про щось знав, що може фактично означати і про справді таку многоходовочку, як ви називаєте, з приводу його дій. Але я думаю, питання, яке цікавить багатьох українців насправді, якщо не Джонсон, чи вплине це якось на підтримку України в цій війні?
Насправді, як я казав і після відставки Бориса Джонсона, і як були попередні вибори, ні, це глобально не може вплинути, адже Великобританія, як і інші, власне, країни цивілізованого світу, це та держава, в якій в першу чергу вирішують інституції, і це країна, в якій є загальна політична стратегія. І на відміну від там авторитарних країн, автократичних, таких як Росія, Білорусь чи інші, там зміна умовного лідера, вона не впливає на загальну політику держави. І Великобританія в будь-якому випадку буде нас підтримувати. Звісно, роль лідера, вона має значення в тому плані, що там чогось може бути більше, щось може, якісь процеси можуть відбуватись швидше, але загалом загальна політика держави, незважаючи на те, хто б не очолив зараз, хто б не став прем'єр-міністром Великобританії, вона не зміниться. Цим і гарні суспільства розвиненої демократії, тим, що в них є стійкі інституції, які повністю не стають з ніг на голову через те, що змінюються якісь особистості, які ними управляють.